Ich heiße Ivan, ich bin sechsundzwanzig Jahre alt. Ich äh, komme aus der Ukraine, aus Dnipro. Äh, In Deutschland wohne ich seit ein Jahr. Ich wohne in Berlin, Hauptstadt Deutschland. Meine Familie ist nicht groß und äh, wohnt in der Ukraine. Hier bin ich mit meiner Frau. Meine Muttersprache ist äh, Russisch und Ukrainisch. Ich spreche ein bisschen Englisch und lerne Deutsch. In meiner Freizeit ähm, spiele ich Basketball und nehme Videos auf. Зараз ви почули Sprechen для іспиту на рівні А два Б один, де ви повинні розказувати те, що потрібно. Не кажіть про хобі, не кажіть е, про е, ваших хундів, е, кацинів і так далі. Да? Тобто е, дайте чіткі, структуровані, короткі речення. Е, Про сім'ю ви розказуєте, да? Там meine Familie ist groß, е, sie besteht aus, вона там складається з meine Mutter, meinen Vater. Не розтягуйте так сильно. Вам головне сказати правильні речення, красиві правильні речення, де ви кажете, хто ви, звідки ви, хто ви за професією, де ви живете, що ви любите робити в вільний час. Все, цього достатньо. А якщо хочете підготуватися до іспиту якісно, то безкоштовний урок з німецької мови на сайті за посиланням в шапці профілю. Приходьте, забирайте та складайте іспити на той рівень, який бажаєте. Bis bald.